Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки першого дня весни. Ми з вами пережили, мабуть, найважчу зиму, на початку якої російські пропагандисти запевняли всіх, що на Україну чекає крах, що всі замерзнуть і так далі. Так, були обстріли, були блекаути, але ми витримали. Чітко відпрацювала вся інфраструктура міста, тепла вода, газопостачання. Насправді цьому передувала дуже велика підготовка, яку ми проводили ще з весну минулого двадцять другого року. Були підготовлені всі котельні та мережі. В умовах блекаутів, які іноді були за мінусової температури, ми зберегли всю критично важливу інфраструктуру завдяки забезпеченню підприємств резервними джерелами живлення – генераторами. Цими генераторами обладнано вже більше двохсот об'єктів тепловодопостачання, медична, соціальна сфера, також оснащені всі пункти незламності. Усього встановлено вже майже тисяча генераторів потужністю до тисячі кіловат. Робота продовжується. Звичайно, можливі ще й ракетні, і дронові атаки, і блекаути, але впевнений, ми вистоїмо. Дякую всім працівникам комунальних підприємств, всім органам місцевого самоврядування за по-справжньому титанічну роботу. А всіх криворіжців вітаю з першим днем весни. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. Наші війська завдають ударів по районам зосередження живої сили та техніки окупантів. Як повідомляють Сили оборони Таврійського напрямку, в Енергодарі Запорізької області російські окупанти продовжують чинити тиск на мирне населення, зокрема через обмеження подачі теплопостачання та гарячої води. Після масових звільнень працівників, які відмовилися співпрацювати з окупантами, відзначається брак фахівців на атомній електростанції. Відтак загарбники вимушені брати на роботу людей без освіти та досвіду. У Нікопольському районі нашої області вночі та вдень ворогом здійснено одинадцять обстрілів з важкої артилерії по місту Нікополь, Мирівській, Марганецькій та Червоногригорівській громадам. У Нікополі пошкоджено одне транспорта, три промислових підприємства, одна ЛЕП. У селі Вище Тарасівка Мирівської громади пошкоджено три приватних будинки, приватне підприємство, магазин, газопровід та ЛЕП. У селищі Добра Надія Марганецької міської громади пошкоджено фермерське господарство, два приватних будинка, три господарчі споруди, слава Богу, скрізь без втрат. У Криворізькому районі обстрілу не було. У самому Кривому Розі повністю забезпечена роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста, уся критично важлива інфраструктура працює, повністю працює і електротранспорт міста та вуличне освітлення. Освітлення запрацювало і у міських парках.
Триває прийом криворіжців, які бажають добровільно записатися до штурмових бригад гвардії наступу, які формуються в Україні. По-справжньому з гордістю можна сказати, що у Кривому Розі на даний момент записалося добровольців більше, ніж в будь-якому іншому місті нашої області. Пишаюся земляками. Усі охочі стати добровольцями можуть звернутися за адресами: площа Молодіжна, один та вулиця Володимира Великого, тридцять два. І про наші спортивні перемоги. На всеукраїнському турнірі з вільної боротьби вихованці Криворізької Д Ю С Ш номер два здобули дві нагороди. Каміла Кучма посіла перше місце, а Ярослав Гладиш – третє. А у Дніпрі на турнірі з бойового самбо криворіжці вибороли одразу чотири нагороди. Єва Печерник здобула золоту медаль, Демид Корнєєв – бронзову, а Андрій та Дмитро Семенюки – третє та друге місце відповідно. Також наша спортсменка з Д Ю С Ш номер сім Валерія Захаревич стала срібною призеркою на етапі Кубку світу з боротьби самбо. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів та бажаю нових звершень. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!